Просто так не знаю. Ось, о, диви, тупо по зустрічній смузі Ігор їде. Ну це ж вообще. Я й ніколи не міг подумати, що Рено Логан так поїде, чесно. 209 під горку з поворотами. Обалдеть! Та ну куди мене перепригнуло? Петя, сідай, я таксіст, я приїхав. Петруха, ти диви, не сідає, лисий. А ми їдемо на найшвидшому таксі, Міст Експрес. В общем, у нас таксі незвичайне. О, Юра! Це був мій клієнт! Ти що стріляєш, грозний? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine mobile GTA для того, щоб попробувати себе в ще одній дуже цікавій роботі. Останній раз я працював, можна сказати, кур'єром і роздавав гроші людям направо і наліво. Перед тим був механіком, але це ще нічого порівняно з тим, що буде сьогодні. Як зазвичай, сідаємо в свою ласточку, яка закрита по-любому, бо вона завжди замкнута, я не знаю чому, але сідаємо з дробовиком прямо туди і дивимося список наявних робіт. І будемо їх трішечки модифікувати. В общем-то, мені треба навігатор, потім роботи. У нас є доставка, шахтар, таксист, механік, розвізник продуктів, далекобійник, злодій, автовикрадач, водій автобуса. В общем-то, мені здається, що ми будемо таксистами. Тільки далеко не звичайними таксистами, тому що, по-перше, нам потрібно приїхати в мерію, значить, основні, потім мерія. Все, мітка в нас є, і нам треба їхати туди. По-другому тупо ніяк, тому що по-другому і будь не може. Бо коли я буду їздити на цій машині, то чуваки будуть знати, що це я, що у мене є бабето і так далі, і так далі. Але якщо ми трошечки подумаємо головою, одягнемо інший скін і сядемо в таксі, ну, якоби ми таксист, то люди навіть і не здогадаються те, що у нас, ну, там є стільки то грошей, і ми можемо їх, наприклад, їм подарувати за гарну поїздку, в принципі. От, просто так не знаю. Ось, о, диви, тупо по зустрічній смузі Ігор їде. Ну це ж вообще, це просто ненормально, Ігор. Тепер ти будеш без мопеда свого, бо треба вчити правила дорожнього руху, розумієш, Ігор? Треба їхати по своїй полосі. Ну або якщо ти їдеш не по своїй і тебе збили, то ти вже тоді не ображайся, тому що ти в цьому винуватий, а не хтось інший. А ми, в свою чергу, повинні прилетіти супер швидко в Київ. Як добре, що я вже цю дорогу до Києва просто запам'ятав. І мені по-хорошому, вообще, як я відчуваю, мені по-хорошому треба в Києві квартиру купити. Бо коли я куплю квартиру в Києві, я ніколи не буду більше їздити туди-сюди і так далі, і так далі. А в Києві тако бенц-бенц і все чітко. Так, значить, шуруємо прямо, залітаємо в Київчик, спочатку в мерію, а потім уже в таксопарк, щоб орендувати свою машину першу. Наскільки мені відомо, машину можна орендувати безкоштовно, щоб, ну, влаштуватися таксистом. Бо багато де за цю машину потрібно платити. Тут, на щастя, платити ні за що не потрібно, просто ти приходиш, такий, я хочу влаштуватися, тобі дають кепика таксиста, і ти заходиш і починаєш всім розказувати, там в мене взагалі свій бізнес і т.д. і т.п. В общем-то, ми приїхали, слава Богу, машину закривати ми не будемо, бо ми солідні дядьки. Я сподіваюся, ніхто мене і не стире. <laughs> А то може бути насправді що завгодно. Так, чуваків тут багато, всі з ними. Так, почекай, не надо мені нові номера. Так, таксист мені надо. Все, пропишіть ММ, щоб дивитися команду. Я тільки сюди зайшов, мене вже впізнали. Так, і після того, як ми приїхали до таксопарку, все, що мені потрібно, це взяти свій транспорт для роботи. І після того, як ми взяли свій Renault Logan, Рено Логан чорного цвета. Спасибо, папаша. Запустили ми двигун свій якось там руцями, я не знаю, чи що, бо ключі мені не дали, я так запустити не можу. Доводилось запускати через провода. В общем-то, <laughs> можна сказати, взламали. Тепер мені потрібно знайти людей, які викликають таксуху, щоб приїхати до них і нормально з ними потусити, привезти їх туди, куди їм треба, і зробити їхній день трішечки щасливішим і прикольнішим. В общем-то, де б мені взяти зараз людей, які готові заказати таксуху? Якщо чесно, я не знаю, можливо, треба до мерії, але біля мерії теж галімо, тому що біля мерії можна орендувати скутер. Значить, ніхто не буде замовляти таксі, бо є скутер. Правильно? Правильно. Нам треба в якесь захолустя, там, де люди бігають пішком, і казати їм, що let's go, я підвезу і так далі, і так далі. Щоб дойти до захолустя, нам треба <laughs> спочатку поняти, де воно. Ось якийсь вокзал, і диви, тут просто два таксіста чисто, і ось якийсь ЖД вокзал. Це просто з ума зійти. Але навіть тут людей небагато. Кстати, він дуже похожий на ЖД вокзал у Львові. Хто був, хто знає. Коротше, ну дуже-дуже подібна ситуація, там так само, <laughs> майже, тільки в об'ємах трошки більших. <laughs> А якщо ви, кстати, не хочете бути ніяким ні таксистом, ні лісорубом і хочете стати сразу прикольним класним мачо, то все, що вам потрібно, це всього-навсього відкривати меню, нажимати восьмий пункт "Використати промокод", ввести промокод і писати сюди не дуже складні слова, а саме sanyacow. Одне слово. Нажимати далі і забирати свої 200 тисяч на баланс. Кстати, accept таксі зараз треба написати, тому що хтось викликав таксуху. Accept таксі. Бемц. Нема дзвінків. Обалдеть, хтось уже прийняв виклик. Давай ще раз. Все, я прийняв виклик від Євгеній Софтер. Євгеній Софтер. Женя, да ти софтер. Куди мені їхати до Жені? Розкажіть, будь ласка, щоб я, в принципі, поняв. Ага, мені треба їхати аж в Харків. Обалдеть, я там ніколи не був, кстати. Поїхали до Женька. Женьок, Женьок, Женьок. Поїхали. Щас попробуємо його підвести. Подивимося, що він взагалі за пацан. Кстати, потребує таксі до пасажира. А, все, Орест. Ну, я, походу, туди їду, правильно? Я ж прийняв його таксуху, да? Я їду. Братва, будь ласка, let's go. Тільки не відміняй, тільки не відміняй, брат. Я просто їду. Багато хто потребує таксі, але Євгеній Софтер, скоріш за все, ну, я прийняв його таксі методи. Ой-ой-ой, тут, кстати, картинг якийсь, чи це ралі, чи що це, його якось би мені об'їхати. Дуже багато є заказів, дуже багато замовлень, але я вже їду на замовлення, братва. Я вже їду в Харків. У мене вже є робота, братва. Мені потрібно до нашого Женька Софтера. Так як я розумію, я вже доїжджаю до Харкова. Або я вже в Харкові. Бо я ще тут не їздив ніколи в житті. Я ще по вулицям Харкова ніколи не їздив в Гріці. Я був в Житомирі, ще десь був, но в Харкові ні. І тут він, кстати, на ЖД, прикинь. Це ж ЖД, чи що це? Чи це Харків вокзал. Нормально. Так, не трогайте Женька, він зі мною. До поліції швидко. Женьок, буде діло. Погнали до поліції. Женьок, вообще, що розкажеш про себе? Хто ти, чим займаєшся? Зараз я тільки прокладу маршрут, бо я сильно точно не пам'ятаю, куди їхати.
Добре. А в Київ. Це в Києві. Біля лікарні, типу, біля середньої цього.
Так, Женьок, Женьок, Женьок. Женьок, навігатор. Бази організацій, державні організації.
Знайшов?
МВС Київ. Все. Да-да-да, я знайшов. Їдем, їдем. Женьок.
Все, пушка давай.
Все, пушка, реально. Я так-то вообще для душі таксую. В мене так-то бізнес свій вообще, я бандит.
А, да?
А що за бізнес?
Ну, крипта, поняв, таке. Всякі догікоїни, біткоїни, в общем, ну така движуха. А таксі це так, для душі, поняв. Пише нормально. <laughs> Хе-хе-хе. Таксі для душі. Чисто час убити, да? Ну да, так, чисто поняв. Почилити, такого поспілкуватись з людьми, вообще, що відбувається в місті, поняв. А так то оце все время зайнятий при роботі. От, а таксі це так, чисто покататись, поняв, кайфанути. А ти, Женьок, взагалі чим займаєшся? Десь працюєш, можливо, ні? Бродяга. А в поліцію тобі нащо? Женьок угорає, хоче влаштуватися в поліцію. В общем, Женьок, ми приїхали, але поняв, короче, таксист я незвичайний. Щас, почекай секундочку. Так, мені треба йому дати трошки грошей. Pay, у нього ID 2, він написав добре. І давай йому 20 тисяч. Отако. Це, Женьок, якщо ти не влаштуєшся, то, ну, щоб просто ти не розстроєний був. От, щоб все було добре в тебе. Все, давай, пока. Все, Женьок приємний чувак, в принципі, класний дядько. Давай виберемо. Можливо, є ще якийсь дзвінок для таксиста, але ні, ні чорта нема. Значить, щоб не викатувати особо бензинчик, можна отут і постояти ще. Диви, вийшов з пістіка, просто ходить, цілиться. Да, звісно, це солідно. Це солідно. Так, Ілюха якийсь таксі хоче, але ми, мабуть, не встигли. Да, ми не встигли прийняти. Святослав, стій, пише. Святослав, я можу підвести. Пише ютубер. Ні, він мене узнав. Все, поїхали отсюда. Ми звідси свалюємо. Нам треба шукати людей, які мене не знають. Так, хтось там ім'я, прізвище, бемс. Нема дзвінків, я не встиг просто. Прикинь. Чуваки, видно, знаєш, як роблять? Чуваки, видно, отако ось стоять, відкривають чат, роблять отако, держать отут ось просто мишку або палець і ждуть, поки появляється таксуха. І потім приймають. Давай ми так же зробимо. Бо бач, велика конкуренція, дуже багато таксистів. Кстати, Ілюха мені не Ілюха, а Женьок мені не заплатив за таксі. Це капець. Да, це серйозно. Опа, все, я взяв виклик в Олега. До Олега їхати 3200 метрів, погнали. І я готовий. У мене появилась мітка, і я лечу. Потім ще демон якийсь появився. Ну я лучше до Олега, чим до демона. І Орес, диви, дуже багато викликів. Дуже багато викликів, але я вже їду, пацки. Я вже їду до Олега. Олежа, зустрічай мене. Давай, правда, спочатку зрозуміємо, де Олежа у нас. Олежа у нас вообще біля села Михайлівки, десь на трасі, тупо в полі. Коротше, Олежі щось не сильно повезло. Походу, Олежа остався без транспорту. От, і треба йому кудись приїхати. Ну, я сподіваюся, що це буде не сложно для нього. А саме головне, що це буде не складно для мене. Тому що Саня таксист, і він серйозний дядько. Так, мені би тільки так приїхати, щоб я у водичку не пішов. А щоб не піти в водичку, мені треба поїхати в оцю сторону. Отако сюди. Отако сюди мені треба, да? Да. Потім прямо тут ось по травичці, і там буде далі дорога. Непогано. А далі буде місточок, який ми проїдемо і приїдемо до Олежі. Але тут у нас є трошки проблеми. Бач, тут шлагбаум. Ну, тут не то, що шлагбаум, тут, коротше, така оця штука. І мені би щас якось її перейти. А як мені тебе перепригнути, розкажи мені, будь ласочка. Напевно, треба трошки проїхати назад. Блін, Олежа жде, у мене затримки жорсткі. Олежа, просто чекай, я щас буду. Олежа, друже. Так, їдемо, головне, на свою половину. Все, ми на своїй половині їдемо по правильній стороні. Так що ми зовсім скоро до тебе приїдемо, Олежа. Олежа, я їду, я майже 200 тулю, Олежа. Я й ніколи не міг подумати, що Рено Логан так поїде, чесно. 209 під горку з поворотами. Обалдеть! Та ну куди мене перепригнуло? Ай, Хто туди поставив, той просто блокпост. У кого хватило клепки, то зробити. Олежа просто, він там, навірно, щас уже з'їдає пальці, він мене жде. Прикинь, він там такий заходить, поняв? <laughs> Заходить в уклон, дивиться, а водій то до нього їде, то від нього їде. <laughs> То вообще, напевно, прикол, да, був би. То він 200 їде, то він вообще від нього свалює. Водій просто катається, водій на приколі. Водій бізнес-класу, можна сказати. Да, Саня бізнесмен. І дивись, скільки просто замовлень. Їх капець багато, але ми їдемо до Олега. Так, Олежик, ми тут проїдемо. Я думаю, все буде супер. І let's go. Все, ми проїхали першу частину. Я думаю, далі буде легше. Головне не випасти з цього моста, бо може бути великий прокол і може бути проблема жорстка. Давай, пробуємо, їдемо. А куди мені далі? У нього село Михайлівка, десь він там на вулиці. Ага, мені треба оцей шлагбаум проїхати якось. Як мені його проїхати? Ну ладно, давай сюди. Там щас побачимо, де та траса кінчиться. Трошки незручна дорога. Вообще якісь хайвеї. Олежа той жде, бідний. Замовлення таксі закінчено, Олежа! Давай чекати, він по-любому замовить щас таксі ще раз. По-любому щас замовить, дивись. Я тебе відповідаю, він замовить. Петро Мовчан. О, Петро Мовчан прямо по курсу. Де він там? Петя, Петя, ти де? Петя теж в Харкові. Їдемо до Петі. Ми вже на трасі. Олежа, короче, скіпнув мене. Він поняв, що я їду капець як довго, хоча сам був вообще в дупі просто, в дупі світу конкретні. Я ще півбіди, я ще нормально їхав до нього. Ну да, в мене були якісь проблеми, можливо, я десь не впорався з керуванням, але Олежа просто він підставив капець. Олежа супер підставив. Ми проїжджаємо Житомир, якого не існує. Хто згодний з тим, що Житомира не існує, ставте лайк, бо він тут ось в якійсь ямі, поняв? <laughs> Житомира не існує. Let's go. Петро Мовчан потребує таксі, так я ж прийняв тебе. Лисий, нема дзвінків, я їду, Петя. Петя, я їду. Let's go. Давай, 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 давай. Ви прийняли виклик? Там же ж не було написано, що виклик відмінено, правильно? Я їду, Петруся, let's go. Я майже приїхав. Я таксист. Я таксист. Давай, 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 давай. Ти ще не знаєш, від чого відмовився, Олежа. Петя, Петя, сідай. Я таксист, я приїхав. Петруха, ти диви, не сідає. Лисий. Капець, Петя, Петя. Диви, не хоче сідати до мене. Це капут. АФК гравець на паузі. Супер! Я чого приїхав сюди? Коротше, є ще якийсь Юра Тернопіль, і я прийняв це замовлення, і він десь тут поряд. Коротше, Петруха, іди ти в дупу, поняв? Ти не шариш. Ми на вокзал до Харкова. Я не знаю, як він тут ще оказався на цьому вокзалі. Юра, як тобі сервіс? Наскільки швидко я прилетів від 1 до 10? Напевно, дуже швидко. 10. Хе-хе-хе. Дякую, дякую. Ти в бізнес-таксі. Кажи, куди тобі летіти. Ми щас швидко прилетимо. Печерська братва. А де вона знаходиться? Я просто в Житомирі? Це та, що в Житомирі чи ні? О, поняв. Житомира не існує, брат. Хе-хе-хе. Чому? Потому, по качану. О, Демон прийшов. Демон теж таксі визивав, но ми <laughs> не будемо його брати. Хе-хе-хе. Так, навігатор, значить, база організацій, угрупування, Печерська братва. Скажи, бо Житомира не існує, Юрко. Житомира не існує. А ми їдемо на найшвидшому таксі, Міст Експрес.
В общем, ну, трошечки магнітні бурі були, тому ми перевернулись. А так то ми зараз супер швидесенько приїдемо. Розкажи краще, що ти робив на вокзалі, як ти туди попав? Ти там бомжував? В тебе хоч є гроші за таксі заплатити? Петро Мовчан потребує таксі. Петро, ти лисий глобус, я приїжджав. Пише, да, він бомжує. А скільки в тебе є гроші, Юрко? Хе-хе, щас напише. В тебе є 2 мільйони, Юрко? Откуда в тебе 2 ляма? Дай мені трохи. Дасиш мені щось? Назбирав, пише. Дай мені, будь ласка. Чому ти не дасиш мені? Я ж тебе привіз. Ти мені повинен заплатити, Юра. Спасибо за 1000, Юра. Іди сюди, Юра. Щас почекай. У нас таксі незвичайне. О, Юра! Це був мій клієнт! Це був мій клієнт Юрій Тернопіль. Ти що стріляєш, грозний? Ні, пацани, так це, короче, нельзя лишати. Мене дуже вбили! Зарплата 4300! Ти лисий!